Усім доброго дня! Сьогодні саджу свою полуницю, розсаджую. Розсаджую з приколом. У нас два місяці не було дощу, земля висохла настільки, що лопати не впхаєш в землю. І мені приходиться мочити цю землю шлангом. От я зволожую і тоді щось на ній роблю. У мене на городі пирійка, я вже з нею двадцять років живу і не можу я з нею поборотися. Єдиний спосіб — це тільки вибирати. Тут в мене, дивіться, нема пирійки, бо це я її все вибирала. Тут в мене полуниця була під агроволокном. Коротше, пирійка пробиває агроволокно, проростає. Оце я пробувала кропити раундапом. Воно доверх згорає, середина, там вже двадцять, двадцять метрів, ні, два метри в глибину уходить коріння пирійки. І не знаю, не можу я її побороти. Оце я забрала вже то агроволокно і сапаю, сапаю, вибираю, бо то біда. Під агроволокном полуницю вирощувати немає смисла в мене. Вона пробиває агроволокно. Це раундапом кропила, не цей, не помогло. А тут я цвинтар купляла, яд такої дії, сказали, що п'ять-шість років на одному <laughs> місці нічого рости не буде. Тут в мене такий п'ятачок. От. І я думала, скроплю, щоб уже ну, не робити нічого тут, тільки ну, там нічого не буде рости, буде чистенько. Угу. Чистенько. Це я свою полуницю, це я мочу, це все. А тут, щоб земля була волога, щоб можна було добратися. І тоді вже щось роблю, вибираю. Так я цю площу розчистила. Хоча в мене тут була е, цибуля і ну, сапалося, вибиралося, але на осінь пирійка знов наросла, і мені прийшлося її всю теж мочити і вибирати. Але мочити це що так, що так потрібно. Землю, бо, я кажу, лопату не впхаєш. Полуницю вже потрібно розсаджувати, бо дощі в нас не наблюдаються, а їй же ж потрібен час, щоб вкорінитися, уйти в зиму. І якщо в жовтні підуть дощі, це вже пізно буде для полуниці. Тому я беру так, роблю. І треба дощі, щоб були цілий тиждень йшли, а неізвісно, чи будуть вони, чи ні. Чи один дощик, як піде, він нічого не допоможе, бо земля дуже суха. Пробувала я ще цю полуницю садити грядами, ну, високими грядками, так як дивлюсь, люди вирощують.
Воно по грудях цих, хоч я кожен день її поливала, ось, ось ще остатки цієї полуниці, що я садила у гряду високу. Коротше, вона згорає. То я це все розрівняла назад, посадила понаново, бо тут все, все погоріло було. Ті розгорнула ці гряди, сажу на рівному місці і сажу ось так. Бачите, дивіться, яка земля класна. Лопати не впхаєш. Це ж я сапрійку цю вибирати треба. І сажу полуницю землею. Вона, в принципі, не викопується без землі, воно тримається купи. Беру шлангу. Бачите, скільки треба багато води ляти в один корч, щоб воно хоч трохи намокло, хоч трохи. І загортаю. Да, це треба, знаю, треба пообрізати, але поки є світло, ще світло не виключили, ловлю світло, я її посажу, а потім, як світла не буде, я це все пообрізаю. Буде час. А поки що так я сажу. Це я зранку вже цей ряд посадила. Полуниця дуже добра, крупна, і мені вкрай її потрібно розсадити. Це я ось так граюся з нею. Тут в мене е, тарпан я так розсадила, то вже оце наросли листочки молоденькі, то нормально вона себе почуває так. А цю тільки теж я так само розсаджую землею, обрізаю потім оці, ну, цю всю пройду, і вона буде, буду ходити тільки поливати. Ось така в мене сьогодні робота. Люблю цю ягоду, вся сім'я її любить, але вирощувати її з кожним роком стає екстремально. Треба або в теплиці, або, я навіть не знаю, спробую ще туманку. Якщо туманка не допоможе, то тоді в теплиці буду вирощувати, строїти велику теплицю і там вирощувати полуницю. Добила я свою полуницю.
Вже обід, треба йти відпочивати. Потім пообрізаю це все листя. Ось це полишаю по листочкові. Молоденькі, я це все пообрізаю. Але треба піти перепочити. Скажуть деякі, чому, ну, що можна капельний полів зробити через посуху, якщо і зробити агроволокном, і потім капельку під низ ну, підпустити під агроволокно. Да, воно би було, но в пошуках вологи його гризуть миші і, напевно, жаби, і ці, як їх, чорна така комах, медведки, во, гризуть. Якщо просто зверху кинути капельний полів, від нагрівання сонця вони, ну, воно плавиться, портиться. Ми ось шлангу купили, ось така шланга. От, вона м'ягенька і грубіша за капельну ленту, і то вона на сонці, коротше, рве її. Ось, бачите, перегрівається і її рве. Оце я постійно о, міняємо. Оце таке робиться від палючого сонця. Так що краще мені тут все-таки зробити туманку. Іначе варіанту я не бачу. Дочка ще каже, наші такі великі міжряддя. Я буду садити, ось бачите, в мене я спробувала садити перець. Непогано так перець. От. Він теж вологу <laughs> любить. І між полуницею буду садити на наступний рік перець. Ще непогано зарекомендували, ну, по-сусідськи жити, це якщо міжряддя ще посадити дині або кавуни. Вони теж іде і автоматичний полів, і закриває трохи полуницю, і вона не горить і нормально себе почуває. Якраз до осені, коли її вже знов треба сапати, вже листя кавуна вже відсихає і дині, і можна збирати і поратися коло полуниці. А весною, поки ці ряди обробляєш, то кавуни і дині теж маленькі ще сидять, не заважають уборки ягод. Тому я вирішила так сумістити.
І через два роки, коли вже ці кущі будуть старенькими, то я просто це збурю мотоблоком міжряддя і вуса пустю на середину. Ось тут полуниця вкоріниться з вусів, а цю я вже вибракою викину. І в мене вийде, ну, заміна грядок автоматично. Не треба буде так мучитися, гратися, довбати цю землю і, і тому подібне. Ну, якось так. На цьому я буду завершувати своє відео. Усім бажаю всього найкращого і до нових зустрічей!